Розпакувавши книжечку, що ми бачимо? Бачимо ось такий гарний цікавий вигляд книжки. Ззаді в нас є дощечка для малювання і є маркер, яким ми малюємо, і воно стирається легесенько. З передньої сторони книжечки є от такі маленькі міні-книжечки з тваринками на кожній сторіночці, на які клеяться липучки. Тобто є гра з липучками. І сама книжечка вмикається.
Привіт! Давай пограємо. Тигр. Тигрів можна назвати, мабуть, найвпізнаванішими великими хижаками. Білка. Гарна білочка маленька, з пухнастим хвостиком рудим, шукає шишки та горішки. Ко-ко-ко лунає зранку, яєчко принесе нам до сніданку. Вдень на подвір'ї ходить, курчаток за собою водить.